Як завжди, є вітерець. Ось у нас пробиття, а тут виліт. Полетів. А, ось є. Це у нас Hunter. О, ну тут прямо отвір, бачите? Майже по центру. А це вихід. Перший отвір, оцей. Це був від Hunter. А ця, це я вже бачив, Hollow Point. Дистанція сьогодні була далеченька. Для даного апарату двадцять чотири двадцять п'ять джоулів вага замала, я вважаю. На цьому це все. Бажаю всім здоров'я. Дякую за увагу. Слава Україні! Натисніть на дзвіночок і па-па!